Звернулися в Д М С для отримання закордонного паспорта. Е, За, так як вже був прецедент, що людина заплатила сто сімдесят гривень, і ми захотіли теж заплатити стільки, е, ну, скільки належить платити, не скільки хочеться. Е, Нам пробували нав'язати послуги державного підприємства «Документ», щоб ми їх платили. Ми відмовились платити, заплативши держмито, звернулись для одержання паспорта, в чому нам було відмовлено. Ну, написали, подали на Д М С скаргу, що нам відмовлено у видачі паспорта. І на що відтримали відповідь, що згідно постанов Кабінету міністрів треба, ну, скажімо, два рази оплачувати ті самі послуги. Суд першої інстанції ми виграли. Надалі чекаємо е, чи, ну, е, наступних дій Д М С, чи буде подана апеляція, чи ні.
Чий приклад надихнув?
Ну, це, здається, людина з Запоріжжя. Мабуть, перше, що третього грудня Верховний суд прийняв рішення, що паспорт має коштувати сто сімдесят гривень.
Там, здається, справа тривала рік, через рік чоловік отримав.
Все. Е, мабуть, більше тривала справа, так.
Навіть більше, так? Ви готові чекати на новий паспорт рік? Чи ви очікуєте, що
Ну, думаю, думаю, що суди вже повинні керуватися рішенням Верховного суду, а не чимось іншим, своєю думкою і тому подібне.